Отже, дорогі глядачі, інформація буде дуже цікава для тих, хто проживає за кордоном. Неважливо, в якій країні, чи це, наприклад, там в американських країнах, чи це європейські країни, чи це ви, наприклад, дивитесь мене там в Австралії, чи в Японії, чи в Китаї. І якщо, наприклад, у вас от проблема з залишком, точніше з виведенням залишку грошей з України, тобто всі прекрасно знають, що витрачати, наприклад, тобто розраховуватися карткою українського банку можна тільки на суму 100 тисяч гривень на місяць. Переказувати на інші картки, наприклад, так само можна 100 тисяч гривень на місяць. Знімати, наприклад, можна тільки 50 тисяч гривень на місяць. Так от, наприклад, яким же чином, наприклад, можна виводити гроші? Тобто, наприклад, якщо ви можете знімати за кордоном 50 тисяч гривень, і то ви можете знімати в тиждень по 12,5 тисяч гривень. А, наприклад, якщо вам потрібно, наприклад, там на початку місяця зняти зразу там всі 100. Зразу скажу, що є такий момент, який називається комісія. Тобто це не та комісія, наприклад, яку там я беру, я за це ніякої комісії не беру. Наприклад, ви можете через криптобіржі, тобто через P2P ви можете переказати, тобто вам треба вивести ці гроші, ви можете переказати через P2P на криптобіржу. Після цього з криптобіржі ви вказуєте там номер рахунку, який у вас за кордоном. І ви просто, наприклад, що стосується, наприклад, біржі Binance, то на Binance можна пересилати кошти в будь-якій валюті. Тобто там вплоть навіть до дірхамів Об'єднаних Арабських Еміратів. І ви, наприклад, пересилаєте на рахунок, наприклад, тобто ви обмінюєте так само через P2P. Зразу хочу сказати, що з такими переказами втрати приблизно десь близько 6-6,5%. Ну, плюс-мінус 6-6,5%. Тобто ви, наприклад, втрачаєте на переказі. Якщо це для вас ну, актуально, то можете, наприклад, спробувати там на маленьких сумах подивитися, який буде відсоток. Ну, так що давайте, дерзайте.